Невже БАТЛ ПАСС Outcast – це найдешевший БАТЛ ПАСС за всю історію Standoff два? Давайте не будемо робити поспішних висновків і краще розберемося. Але перед цим підпишись на каналчик та давайте спробуємо набрати двісті лайкосів під цим відосом. А тепер погнали. Думаю, почнемо із зброї. Мак десять Корот. Зброя не сильно іграбельна, та це рарка. Тому він буде коштувати від шістдесяти до вісімдесяти копійок. Також такий самий юспик. Коштувати буде плюс-мінус одну голду. М сто десять Rich Keeper. Тут точно така сама ситуація, як і з Мак десять. Зброя просто-напросто не іграбельна та буде коштувати теж приблизно вісімдесят копійок. A S Val Forge. Не назви, а якийсь жах. A S Val Forge. В принципі, на цю зброю скінів мало, та сам скін виглядає непогано. Але це ж все-таки рарка, тому коштувати буде одну голду. Переходимо до епіків. п'ятдесят сім Toxic буде коштувати п'ять голди, а статрековська версія двадцять. U M P сорок п'ять Industrial. Він уже буде коштувати трохи дешевше, а саме чотири голди. А StatTrak п'ятнадцять. М шістдесят Fatal. Його ціна буде три голди, а статрековська версія від десяти до п'ятнадцяти. Spas Dangerous буде коштувати приблизно тридцять голди, а статрековська версія від ста до ста п'ятдесяти. П дев'яносто Fusion Core. Таких скінів на П дев'яносто небагато, тому звичайна версія буде коштувати п'ятдесят голди, а статрековська версія може підстрибнути навіть до двохсот. Далі йде ось такий вал. Сам по собі він прикольний, незвичайний, та буде коштувати приблизно тридцять п'ять голди, а статрековська версія приблизно сто. До речі, я тут подивився, цілих шістдесят шість відсотків людей дивляться мої відео без підписки. Тому підписуйся на канал та допоможи добити сто двадцять п'ять тисяч до початку літа. Deagle Fusion Core буде коштувати триста п'ятдесят голди, а за StatTrak уже доведеться віддати тисячу голди. А із М чотири Ferocity вже цікавіше. Звичайна версія буде коштувати тисячу голди, а StatTrak спочатку буде коштувати сім тисяч, але думаю, потім підстрибне до п'ятнадцяти. Нарешті зброя вже закінчилась і ми переходимо до стікерів. Стікер Warning буде коштувати приблизно сім голди, але через деякий час він сто відсотків підійметься до п'ятнадцяти. Тому давайте не будемо говорити про ціни при виході, тому що вони максимально нестабільні. Тому щоб у подальшому не заплутуватись, давайте говорити одразу про стабільні ціни, які й надалі залишаться на цих стікерах. Далі йде стікер Wolf. Не знаю, як вам, але мене цей стікер зовсім нічим не зачепив. Якщо чесно, він мені не дуже й подобається. До того ж, я думаю, що цей стікер повипадав майже кожному. А коштувати він буде саме дев'ять голди. В принципі, ціна у нього буде не така й погана, тому йдемо далі. Стікер Safety First. Хоча це і рарка, але сам по собі стікер виглядає непогано. До того ж, він ще й красиво переливається. Очевидно, що трейдери будуть його закупати, тому він буде коштувати дванадцять голди. І це дуже хороша ціна для рарки. Срібний стікер Outcast. Сам по собі стікер виконаний непогано. Також на ньому зображена емблема Outcast, та він срібний. Тому думаю, голди одинадцять дванадцять потягне. А от уже епічний стікер Alert буде коштувати двадцять три голди, тому що він прикольно переливається та підійде до великої кількості скінів. Стікер Miasma. Він також прикольний та красивий, але до попереднього не дотягує. І його ціна буде вісімнадцять голди. Стікер Койот. А ось оцей стікер мені дуже сильно сподобався. Ну ви просто подивіться, як він красиво переливається. Якщо його не заруїнять, то голди тридцять він точно буде стоїти. Здавалося б, що епіки дуже красиві, але легендарки це просто щось із чимось. Стікер Venomizer Color. Різнокольоровий стікер, який дуже прикольно переливається. Через деякий час його можна буде віддати за сорок голди.
А ось зелений Silent Killer буде коштувати трохи дорожче, а саме сорок п'ять голди. А стікер Outcast Gold через деякий час буде коштувати сорок голди. Це просто трохи краща версія Outcast Silver. І ось ми вже дійшли до аркан. Вони зроблені теж дуже прикольно. Стікер Foam Ward буде коштувати приблизно чотириста голди, тому що в Standoff два дуже велика ком'юніті та він багато кому повипадав. А ось інша аркана Зона сім Spater буде коштувати п'ятсот голди. В принципі, ціни на аркани доволі звичайні, тому немає нічого дивного. Переходимо до брелочків, і тут уже буде все набагато цікавіше. Charm Outcast Silver. В принципі, сірих брелків в стендофі ну дуже багато, тому він буде коштувати вісім голди. Charm Danger. А ось він уже виглядає покраще та буде коштувати десять голди. Charm Zona дев'ять Проект. На жаль, це рарка, він дуже багато кому повипадав, тому буде коштувати тільки одинадцять голди. А Charm Savage буде коштувати дванадцять голди. А ці прикольні ключики будуть коштувати тринадцять голди. Charm Coyote. Дуже прикольний брелок, який має трошки ефектів. Думаю, за голди п'ятнадцять можна буде продати. А ось брелок комп'ютер має дуже замітні ефекти, але коштувати буде плюс-мінус шістнадцять-сімнадцять голди. А ось легендарний Chibi Atomic буде коштувати вже сорок голди. Charm Gamma Counter. Цей вимірювач радіації буде коштувати теж приблизно сорок голди. А ось оцей реактор із зони сім буде коштувати сорок п'ять голди. Charm Outcast Gold. І ось оця золота маска буде оцінюватись в п'ятсот голди. Chibi Adam, наче я його десь уже бачив. Напишіть, будь ласка, у коментарях, де я міг його бачити. І коштувати він буде п'ятсот п'ятдесят голди. Нарешті ми переходимо до графіті, а потім до ножів. Графіті Койот буде коштувати вісімдесят копійок. Графіті Watch Your Step або дивись, куди йдеш, буде коштувати дев'яносто копійок. Графіті Outcast уже буде коштувати одну голду. І не більше. А графіті Danger буде коштувати одну голду двадцять копійок. Епічне графіті Дезінфекція буде коштувати дві голди. А ось оце графіті буде коштувати одну голду дев'яносто копійок. А графіті Smile буде коштувати аж три голди. Графіті Acid Rain або кислотний дощ можна буде продати за три з половиною голди. Графіті Cool Game обійдеться в три голди. А графіті Toxic буде коштувати теж три з половиною голди. Аркановське графіті Reactive буде коштувати шість голди. А ось Radiate Hat можна буде продати аж за вісім голди. І нарешті ми добралися до найцікавішого, а саме до ножів. Райдужний ніж Temper Shades буде коштувати тисячу шістсот голди. Sting Coil Shell буде коштувати не більше тисячі трьохсот голди. Як на мене, він зовсім не красивий. Ось цей зелений Стінг буде коштувати тисячу сімсот голди. Як на мене, він дуже красивий та повністю заслуговує на свою ціну. Жовтий Sting Flick буде коштувати тисячу чотириста голди. Він не найкрасивіший, але також і не найгірший. Стінг Корот буде коштувати тільки тисячу сто п'ятдесят голди. Ну типу він ржавий, про що тут говорити. А останній Sting Melt буде коштувати тисячу триста голди. Всім, хто подивився це відео, дуже дякую і надіюся, вам чимось допоміг. Якщо ти досі не поставив лайк, то швиденько його постав, а всім пока.